Доброго дня! Хотів би залишити відгук про нескромного маркетолога Василя Волошинова. Я є власником інтернет-магазину «Гранат». Мій магазин спеціалізується на сезонних товарах, і я зіткнувся з такою проблемою. Почався осінній сезон, і мій мерчант був заблокований Google, і робота остановилася. Що я не робив, шукав різні шляхи вирішення, робив певні там зміни і на сайті, і в мерчанті, але нічого не давало результату. Потім я звернувся за консультацією до Василя Волошинова. Ми на протязі 1 години проаналізували мій сайт, мій мерчант, подивилися, які можуть бути проблеми, через що блокує Google. Василь Волошинов показав мені інші сайти, на яких даної проблеми немає, і до чого мені потрібно стремитися, перероблювати свій, наприклад, сайт. Коли я вніс всі зміни, те, що ми з ним проговорили, проконсультувались, мій мерчант був розблокований. Рекомендую всім. Василь Волошинов є професіонал в своїй справі. Звертайтесь, він допоможе.